Доброго дня, дітки! Послухайте віршик. Ну ж бо снігу намело, стало білим все село. Біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Про яку пору року цей вірш? Так, про зиму. Які зимові розваги ви знаєте? Що ви любите робити взимку найбільше? А зараз я пропоную разом зліпити сніговика. Як ви думаєте, що для цього нам потрібно? Ось подивіться, в нас є такі геометричні фігури. Скажіть, які? Круг, квадрат, трикутник. Тож починаємо складати нашого сніговичка. Який гарний сніговичок у нас вийшов. Молодці, малята! Дітки, погляньте, у нас є дві галявини, на яких ростуть дерева. Які саме? Так, ялинки. Подивіться і скажіть, скільки на першій галявині ялинок? Одна. А на другій галявині багато. На ці галявинки прилетіли зимові птахи. Як вони називаються? Так, це снігурі. Подивіться, скільки на першу галявину прилетіло птахів. Багато. А на другу галявину один. Взимку часто йде сніг. Розгляньте дві галявинки і скажіть, на якій галявинці одна сніжинка, а на якій галявинці багато сніжинок. Отже, на першій галявинці одна сніжинка, на другій багато.
А зараз давайте трішки відпочинемо і пограємо зі сніговичками. Тож починаємо. Приготувалися? Руки в сторони та вгору. На носочки піднялись. Підніми голівку вгору й на долоньки подивись. Присідати ми почнемо. Добре ноги розімнемо. Раз присіли, руки прямо. Встали, знову все так само. Повертаємося вправно, все виконуємо гарно. Молодці! Дуже добре пограли зі сніговичками. А зараз давайте допоможемо сніговичку викласти доріжку додому за допомогою геометричних фігур. Перша фігура – червоний трикутник. Друга – жовтий круг. Третя – зелений квадрат. Четверта – синій квадрат. П'ята – червоний круг. І шоста – синій трикутник. Подивіться, яка доріжка повинна у вас вийти. Дітки, ми з вами сьогодні добре працювали, і наше заняття закінчується. Скажіть, які геометричні фігури ми з вами пригадали? Що нового ви дізналися? До нових зустрічей!